Кімната, де живе експлуатація. У центрі Черкас представили інсталяцію, яка показує ситуації, що можуть свідчити про загрозу особистій свободі.
Відкрити офіційно всеукраїнську інформаційну. Ми бачимо тут такий дзеркальний куб, який ніби просто наше відображення. Але коли ми підходимо і вводимо три цифри 5, 2, 7, він засвічується. І всередині ми бачимо ті атрибути і ознаки ситуації торгівлі людьми, які дуже часто люди, які на превеликий жаль в них опинилися, вони пам'ятають і бачать. Ситуація сталася.
Обіцянки швидкого заробітку, відсутність офіційного договору, забрані документи, постійний тиск або погрози.
Цього року
Саме так часто починається експлуатація.
людей. Сьогодні ми відкриваємо цю інсталяцію.
За оцінками Міжнародної організації з міграції, кожна друга людина в Україні готова прийняти ризиковану пропозицію роботи, не усвідомлюючи можливих наслідків.
Ми сьогодні налаштовані на те, щоб кожна людина, кожен громадянин України максимально володів інформацією, як протидіяти торгівлі людьми. Щоб ті, хто знає про злочин, не мовчали. Щоб ті, хто, бачачи, що відбувається в сусідній квартирі, на підприємстві, не мовчали.
З 2024 року в Черкасах правозахисниками зафіксовано 12 звернень осіб, які постраждали від торгівлі людьми.
Ця проблема і ця інсталяція, вона не просто про якісь події. Вона сьогодні про те, що допоможе нам орієнтуватися по життю в своїх майбутніх виборах. Що ми маємо бути небайдужими. Якщо ви бачите або чули про ситуацію, будь ласка, звертайтеся. Ми сьогодні тут для того, щоб наголосити, що допомога є, вона реальна, вона доступна.
І садочок ходить молодша дитина, тому ви зараз подзвоните, скажеш
Інсталяція представлена Міжнародною організацією з міграції у межах загальнонаціональної інформаційної кампанії з протидії торгівлі людьми та експлуатації.
з такого офіційної частини перейти
Важливим елементом є символічний маяк, орієнтир у складних життєвих обставинах, а також інформація про національну гарячу лінію з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів 527.
яку ви робите для того, щоб... І подзвонивши на яку ви можете абсолютно безкоштовно отримати консультацію кваліфіковану щодо того, як себе убезпечити, про що потрібно пам'ятати, які є правила, коли ти шукаєш роботу, коли ти хочеш виїхати за кордон, коли ти переїжджаєш в межах України, щоби не потрапити в таку ситуацію.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.